Якийсь прям прохід є.
Тут рычаг. Чуєш, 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 вверх.
Бачу, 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 та я бачу.
Рычаг. Давай рычаг нажмем.
Ну давай. О, зараз мурашки рибу закоцають. А мурашки проти риби. Бій століття. За мною дев'ятеро цих чувачків водяних. Це незаконно. Ой, він пливе за нами.
Ух, вау.
Прикол.
Він пливе за нами.
Ну, <laughs> надіємося, що він не хоче нас з'їсти. <laughs> Так, до мене. Єма, що це?
Мене щось сталкер вбив якийсь великий.
За мною щось біжить невидиме.
Таке тух-тух-тух-тух. Так.
Єма! Хей-йо!
Йо-хай, привітки! З вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо виживання у летсплеї Battle Bilders. Ми хочемо зайти туди, я так розумію.
Угу. Ми підійшли, і тут величезна така, якби, я не знаю, піраміда Майя, щось таке. Структура виглядає як це. І ми думаємо туди спуститися.
Ну та.
Хочу поставити драбинку.
Угу. Диви, що в мене є. Це колекційна штука.
У. Я таку саму вибив був в сундуку. Якось.
Ой, воно тобі взялось.
Так, я чую, там зомбі є. Тихо, мене вже щось б'є.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ти куди?
Тут треба дуже обережно, бо тут я бачу пастки є повсюду.
Почекай. <chuckles>
Ми просто досліджуємо.
Ти вважай.
Це було боляче. Тут дійсно треба бути дуже обережним.
Я хочу цю штуку зламати.
Ламай.
Але вона нічим не ламається, да?
Так, її треба руками. Так, ось тут треба якось обережно. Тут була нажимна плита. І тут є Evoker Trap. Зелений стяг. Тут теж падіння. Може, є десь акуратний спуск? О, дивись, тут є акуратний спуск.
А во тута.
Так.
Ну, та-та-та.
Давай ще, по-перше, оцей поверх дослідимо. Бо ти тут ходив, тебе.
Окей. Мене стукнуло, я вирішив з тобою проходитися.
Стріла. О, тут спавнер. Ну та, треба акуратно йти з боком туди. Ну то все, спускаємося, значить, тут.
Ти перший, я тебе пропущу.
Так, я поставив. На жаль, на пастки. О, тут дивись, книжки можна брати.
О! Мені дало гриби.
Гриби, <laughs> гриби. Мені дало по морді.
<laughs>
Дивись, тут книжки зачаровані, бачив? Я собі їх понабирав. Ти можеш це зламати? А, я думаю, ти можеш це зламати. О, кайф. Прикольно.
А ти не можеш?
Ні, ще не можу, я занадто тупий для такого.
Мені дали книгу і перо. Ну.
Це nice. А я грабую.
Вау, там ліжка кольорові.
Блін, тут теж падіння. Небезпечна штукенця тако падати. Тут нема більше спусків ніяких. Ну йдемо.
Оу, шість.
Вважай, вважай.
Він на мене дивиться.
Тікай сюди, якщо щось.
О, блін.
Фу, пів хп. <clears throat>
У морді тобі попав. Відійди від дверей краще.
Та чекай, тут пусто. <laughs> Я не хочу вмирати. Будь ласочка. Я зробив все, тільки не вбивайте. Я в шоці.
Зламав пастки.
<chuckles> Я з собою їх зламав.
Ну, щось типу того, виходить. Тут якийсь прям прохід є.
Тут рычаг. Чуєш, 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 вернись.
Бачу, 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 та я бачу.
Рычаг. Давай рычаг нажмем.
Ну, давай.
О! А чекай, воно не зламається. Ми не можемо це ламати.
Так, треба якось місце зробити. У мене місця вже нема. В тебе є ще місце?
Ні. Підбирай.
Взагалі, та.
<laughs> А от є сундук.
Капець.
Давай перше в сундук поставимо і потім розберемося.
Давай попробуємо. Давай.
Зараз я поки що все поставлю, а потім заберу плюс-мінус.
Дивись, ізумруд. В тебе є ізумруд?
Ні. У мене взагалі нічого нема зараз. Прям взагалі.
О, поняв.
Так, ліжко моє ще візьму. Ну і все, типу.
Скільки в тебе місця, до речі, отак, якщо порахувати прям.
Півтора рядка.
Півтора рядка. Це вже більше, ніж в мене.
Навіть трошки більше. Навіть трошки більше.
О, тут звук зомбі. Нотний блок і зомбі.
Прикольно.
Дивись, тут ще є кухня якась, бачиш? Тут дуже багато їжі зверху, її треба всю позабирати, мабуть. А її можна якось забирати?
Вау! А якщо я зламаю?
Ну,
А, та, ламай просто.
я сокиру десь посіяв, тому ламай.
На.
О, срібна сокира, ти мені її віддав.
Там, та, на.
Nice.
У мене є ще майже повна одна.
І в мене ще десь. О, до речі, дельфін. Як я зрозумів, це ти знайшов його, тому можеш його забрати собі, якщо хочеш.
То той, що ти носив?
Та.
Та ні, я не хочу.
Не хочеш? Ну окей. Що, йдемо тепер до скелетів виходить? Багато.
Вниз йдемо спускатися. А, давай.
О, диви, тут є арбалет і кирка, прикольно.
Ні,
Так, що, ти готовий?
Ага. А у тебе є щит? Ага, у тебе є щит.
У мене є ще дати тобі?
Ні, не треба. Я буду як гарматне м'ясо.
Та ні, чого. Тримай.
А, в тебе ще один є?
Ну ні, я готовий. Моркву з'їж і погнали.
Почекай, я не бачу. Ага, бачу.
У мене місця вже нема, тому. Розносить хлопчина. Так, тут попасти треба з лука. А, ні, не треба. Тут стільки речей на підлозі валяється.
Угу. І не знати, що взяти. О, тут є лук, на. А в тебе є лук?
Угу. О, ми стійку можемо вже використовувати, круто.
А, ти маєш лук. Окей. А, ти так? Я думав, ти. Добре. Чук.
Так, я навіть зараз чую зомбі, тому він по-любому десь є.
Угу. А во, дивись, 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 я купнув одну штуку. От.
Угу, ну але туди, типу, якось чесно можна спуститись, тому я йду, обійду. О, тут був зомбі.
Або тут можна чесно спуститись, дивись.
Де?
Тут обрив просто.
Ду-ду-ду. О, та, по факту, давай. Нічого такого. Йду туди. Ось ці зомбі повсюду. Треба якось акуратно їх чикірікнути.
Хм. Оу, золоте яблуко. <coughs>
Прикольно.
А там вже нічого нема.
Одноразова акція.
Зірка душ. І що там, мені здається, ще десь можна спуститися. Хіба ні? А от дивись.
Та, я вже бачу цей спуск. Я бачу, що тут ще щось є. Не знаю, як туди попасти чесним чином, але йду Зрозуміло. Значить, тут дійсно вже нічого нема. Вітаю. Ми зачистили весь данж. О, зомбік.
Оу. Він просто прийшов мене. <laughs> Його ціль була ти.
Так. Ще може якісь данжі є навколо? О, є якісь на цей. Туди. На схід, як я розумію. Що, йдемо на схід? В джунглі? Що зомбі?
Біжимо, біжимо.
Ендермен. Я би вбив, до речі, якось. Давай я його агрю, а ти його вбиваєш.
Давай, давай.
Красивий тімплей. Ти вже тут? А, це цвинтар звичайний.
І що там щось є? Цікаво.
Ну, треба зламати сундук. Є якісь рукописи, чи як це назвати? Я не знаю, на що я оце з собою ношу, цю квіточку, але мені цікаво, тому я її все-таки буду носити. Рукопис дійсно називається. А ще, по-моєму, silver є. Все. Я думаю, що знову ж таки втікати звідси. Чесно кажучи, не знаю куди. О, можна знову наверх піти. Там було місто якесь на північ. На найближче, що є коло нас.
Ну, давай.
Мені здається, я тут був. Я тут якось біг, і тут тигр спав. Та, то якраз то місце. Ого, тут ціле селище якесь, ти бачив. Єма. <laughs> Я настрашив. Він переїхав кудись. А от спить. Обережно.
Де?
Ось тут. О, тут є щось навіть.
Оу. Ковальський шаблон.
Ого, тут рюкзак.
Вау! Ну, покажи, покажи.
<laughs> Покажи, покажи. Скинь мені, я подивлюся. Ну, тепер можна отак все.
Так, у мене є ще одне.
Чик.
Оце є одне. Просто може той вот. А, ти точно, я поняв.
Та, я тепер вже все, я тепер вже богач.
Є одне.
Нічого собі тут лут попадається. Ковальські шаблони.
Забери отут, всякі штуки якісь.
Нічого тут сердечок. Блін, вкачати Constitution на 18 і можна зробити собі максимум сердечок вже. Просто сердечка, і сердечка, і ще сердечка. О, обережно. Поборник. Ізумруд. Скелет.
Скелет. Щось до тебе вони притягуються.
<laughs> Лутаємо далі.
Всякі такі. Йдемо.
О, я знайшов ще один. Тримай.
Так, о, ти мені даєш? Чи то новий?
То новий, виходить.
Так це ж. Це твій, так?
Ні, це новий. Я його просто загрузив зразу тобі, щоб ти не дуже сильно тішився.
А, <chuckles> я поняв.
Думаю, біжимо. Ну, куди ти ще пропонуєш бігти по карті, як думаєш? По карті є щось. Бачиш, там справа є такий, типу, жовте щось.
Мгм, кусочок маленький чогось там.
Та, може туди побіжимо. І зробимо таке коло туди.
Давай.
Я думаю, так буде набагато.
Давай, давай.
Ну, я не знаю, цікавіше може. Блін, як же я надіюсь, що вона не атакуватиме нас. Вона вже над нами.
Оу.
Надіюсь, вона не сильно дамажить. Ну, вона не дуже виглядає дружелюбною, так би мовити. Йой, тут риба навіть вибралась. О, зараз мурашки рибу закоцають.
А ні, вони розбіглися. Ні, не розбіглися. Мурашки проти риби. Бій століття.
Ем, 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 він біжить за мною. Він досі біжить за мною.
<laughs> Я це зрозумів. Подвигаюся. Там, дивись, там є справа таверна якась. Можемо туди забігти ще. Трошки довше коло вийде, але можемо ще туди забігти. Ковальний шаблон знайшов якийсь ультимативний.
Звучить прикольно.
Тут їжі багато. Сундук. О, от і карти.
Ого. Що за карта?
Illager і NCS City.
Добрий день. <gasps> Аргелітова кнопка. <chuckles>
Ось тут. А, тут дві таверни. О, до речі, в нього є завдання теж. Там є, до речі, далі ще дві будівлі. Добре, я тоді швиденько.
Добре.
Туди і назад. Але швиденько тако забігти, глянути, може щось цікаве. Це похоже на ту... Тут обережно. Обережно. Не впади. Я обійду з кругом. О, в нього тут теж обережно не впади. Тут є два цих поборника. Три навіть. Кайф. О, я віндікатора вибив.
<gasps>
<laughs>
Краще зніми, якщо не хочеш получити.
Я понял.
<laughs> Бо я себе не контролюю.
Так, ліжко там. Так, я хочу додому. <laughs> Це так дивно, коли на тебе мужик голий майже дивиться, <laughs> коли ти спиш з іншим чуваком. Ой, крінжота.
Я хочу додому.
Все, треба йти бігти додому. Ну, як бігти додому? По черзі, звісно, руйнувати данжі. Але вже...
Не вмирай. Фух, дякую. Дякую, що я не вмер.
<laughs> Що це за звуки були? Ти встиг зробити ці звуки, доки падав, чи що?
Я не падаю, я спустився по сільвер. <chuckles>
<laughs> Я понял.
А, ми таке вже бачили. Ну йдемо. Ми нічого не втрачаємо. Отам якісь, бачиш, на горизонті щось супер масивне є якась прям. Йо-моє, чайка знов. Ні, ну все, чайка. Я витягую стріли, вибачай.
Що вона вкрала?
Та якийсь мусор.
Мене ні разу чайка не вкрала. Як тебе так чайка краде весь час?
Ого, найважко впасти через сонце. Так. Пір'я, а де моя їжа? Капець.
Розмріявся.
Добре, пливемо.
А, така вежа. Вау.
Ні-ні, там я тобі, ми виліземо на вежу, я тобі покажу.
Мгм.
Блін, тут мені треба допомога, він не б'ється ззаду.
Давай.
Нічого собі в нього броня. Капець. Стільки ударів витримав. Це вау.
Мгм.
Ми вже такий данж чистили, тому можемо дуже швиденько. Я просто пробіжуся, а ти попробуй залутати його зразу. Ладненько, йдемо далі. Там ще два данжі.
Мгм. Оце він відлетів.
Ой, ти його вбив, так, добре. Так, тут обережно, бо ми ще в таких данжах не були ніколи. Нам навіть квест видали.
О, тихо, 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 не вбивайте, будь ласка. Дякую.
А як я так швидко відкинувся?
<chuckles>
Ти ж був на full HP майже.
Я не знаю, це якось так сталося.
Чекай, що це мене б'є? Що відбувається?
Зараз подивлюсь, де я є. Де я вмер і де я є. Я вмер тут, значить там я є. Поняв, біжу. Біжу, біжу.
Блін.
Ні, ні, не вбивайте, не вбивайте, не вбивайте.
За мною виїхали знов. Чому їх так багато? Вони не відстають. За мною дев'ятеро цих чувачків водяних. Це незаконно.
Так, до мене. Єма, що це?
Мене щось сталкер вбив якийсь великий.
За мною щось біжить невидиме.
Таке тух-тух-тух-тух. Так?
Єма!
Такий звук тух-тух-тух. Да? Да.
Та-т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 а.
<laughs> То мій дружбан. <laughs> Ми знайомі.
Єма. 1,5 хп.
Скажи, що ти від Алсіка.
<laughs>
<laughs> Я поняв, ти сказав вже.
Я в шоці, це було боляче. Забрати свої речі, це. От я зараз зупинюсь на трупіку і мене риба почне бити, я впевнений в цьому. Да. Просто насілують. Мінотавр знову ж таки. Єма, він ваншотить. Він ваншотить, один удар. Та, на мені дракон, на мені дракон.
Дракон.
Та, дракон. Та.
Тихо, тихо.
Дракон.
Пробую чистити той данж, але щось не дуже виходить. Щось мене більше вбивають, ніж я їх. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Мене вищі сили спасли. <laughs>
Спокійно. Тут якась тварь кастує, треба її добити.
Та то бурульки весь час падають.
Ні, тут є скелет, який має магічні сили. І зомбі, який мав магічні сили. Так, я, напевно, спочатку. <gasps> А де мій рюкзак?
А в мене два.
Два. О, мій оранжевий є? З котятком?
Ой, ні, з котятком ні.
Я не бачу свого рюкзака. Його нема. Я його просто не бачу. Я його просто не бачу.
Так мав вже ж бути в гробіку.
Лежить. Фух. Він вже майже задеспавнився.
А чому його.
Тому що я другий раз помер.
А чому в гробіку?
І коли я перший раз свої речі підняв, то в мене ж повний інвентар. І рюкзак не надівається зразу, він випадає як предмет. І в мене він не помістився. Йо-моє, так вони спавняться ці бісики. І в них урон бешений. О, shit. Бешений урон бісиків. Без броні на них. Ух. Вони дуже боляче б'ють. Треба їх ламати спавнер. Бо ми тоді ух, єма. Все мені прилетіло.
Зараз почекай, почекай, я хоча б відрегенюсь. Бо йти теж з двома-трьома сердечками не дуже класно.
Ну, там, де вмер, на якомусь шостому поверсі чи на п'ятому.
Ну, я, по-моєму, нижче, ніж шостий поверх. Я не впевнений, зараз піднімусь. А, ні, я вище, значить. Окей, я на самому верху. Спускаюсь вниз. Тут, йо-моє, <laughs> з тою головою. <laughs> Так.
<chuckles>
Бери ще сіно оце і погнали. Тут якісь денше. О, твій труп.
М?
Твій труп. О, тут скринька. Її треба забрати по-любому. Що, погнали?
Погнали. Воу.
Туць, туць, туць. Відпливаємо. І додому пливемо. О, кит.
Кит? Ти про мене?
Ну, кашалот, я не знаю.
А, у. У, вау!
Ой, він пливе за нами. Прикол.
Він пливе за нами.
Ну, <laughs> надіємося, що він не хоче нас з'їсти, <laughs> а просто пливе. Він досі пливе за нами. О, 6. <laughs> Мені цікаво, чи він злий, чи ні. Він просто за нами плив так прикольно. Мені аж цікаво стало. Де лодка? О, давай обсидіан назбираємо.
Ну, в тебе ламає, тому давай. Бо я не ламаю.
Ого. Ти збирати вмієш. Дім, милий дім, який радий. Ні, ну це, до речі, дуже продуктивно в плані ресурсів. Навіть краще, ніж шахта. Та й опит нормально йде, якщо не вмирати. Ого, в нас сердечок. Вау. До речі, в тебе статуя є, ти знаєш? Зомбі.
Ну так та, я її тут поставив був, вона тут стояла.
Так це просто з того самого моду, де пінгвін. А ну дай. Гляди.
А.
Бачиш? І я думаю, воно щось дає. Не знаю що, але я думаю, воно щось дає. Тому що мені пінгвін. Кажу пінгвін. Дельфін дає плавати швидше. Цукор — це не з мобів, повідець — це не з мобів. Голова, ну, з мобів, але треба їх тримати, мабуть, де-небудь інде. Потім ярлик — це не з мобів. Блискуча перлина більше звучить як перлина, ніж з мобів. Треба тобі буде тест влаштувати. Я тобі буду показувати предмет, і ти будеш мені казати, куди ж його ставити.
Чи ти статую в той поставив? Статую, мабуть, все-таки треба ставити. Ти не будеш її носити, так? Я правильно розумію?
А воно прям може щось дати, так? Файне.
Я не знаю, що вона там дає, але ну, якщо її можна надіти, значить якийсь є в неї толк. До речі, а де? А де?
Що?
О, ні. Дельфіна більше з нами нема. Дельфіна більше з нами нема. Це прикро чути, знати, бачити, відчувати. Це велика втрата. Це велика втрата. Для мене особисто він був вже як рідний.
Пом'янем його.
Та да.
Ну що ж, ми будемо завершити. У нас нова мавпочка. Я добув нову мавпочку, нову статуетку. Прикольно, правда?
Угу. А я втратив, на жаль, дельфіна.
Буде
Помінем.
хвилина мовчання.
Секунда мовчання. <laughs> Продовжуй.
<chuckles> Продовжуємо. Зомбі тепер посередині буде стояти, я так розумію, так?
Ну та, бо там теж з того самого моду тигрик, і тут мавпочка з того самого моду, і зомбі лишився один.
Зомбі лишився один. Ну, добренько. Кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь. Всім пока!
Байо.